Ну що, друзі, ще раз всім привіт. Буду, як то кажуть, тест-драйвити на Yamaha N Max сто п'ятдесят п'ять кубовий у нас скутер, версія Neo S. Тобто він незвичайний, як то кажуть, майже двадцять п'ятого року випуску в свіжому рестайлінговому дизайні такому. Ну, дизайн шикарний, кому цікаво, хто не дивився, дивіться огляд на нього. Ну, а моє завдання що? Прокататися, незважаючи на, на те, що техніка нова, комусь це може не сподобатись, що я на новому скутеру буду їхати, але я маю можливість, і я це зроблю. От, і люди мені будуть, багато людей будуть вдячні за те, що буде якесь уявлення про цей апарат, як він їде, як він себе поводить і так далі, як виглядає, і скільки їде, і як біжить. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому от такий дизайн. Ну, що я можу сказати? Я сам собі, <laughs> скажімо так, я б його дуже хочі-, хотів собі, якби те не звучало, залишити, коли щось новеньке таке виходить, ти думаєш, о, нічого собі, оце апарат. Я його собі залишу, тому що такого достати, як то кажуть, вкрай важко. Ні, ну, вигляд має, вигляд має, шикарний і презентабельний, і стильний, і агресивний. Ну, гарно бурчить, гарно. Так, така тихенька робота двигунчика, ну, мені дуже подобається. Так. Гарна приборочка, інформативна така, дисплейчик, ну, гарний. Гарніший, ніж попередника. О, як же ж він. О, система старт-стоп у нас є. А ну. О, спрацювало. Е, ні, ні. Ні, ну, система. Система цікава. По місту в пробках потрібно. Мені ні. От мені таке якби не дуже. Для міста також він підійде. Посадка. Посадка що? На мій зріст в метр дев'яносто. Дуже зручно, дивіться, де коліно. Можна ще вирівняти отак. І я на своєму місці. Так, до речі, невеличкий підйом На місце для пасажира є, але він не критичний, на ньому навіть можна сидіти. От я зараз пробую, і можу отак ноги поставити, трошечки залізти на пасажира. І я вам скажу, ну дуже comfortable. Немає такого незручного переходу, що тобі в жопу, як то кажуть, тисне. Блін, клас! Та ви що? Я сам здивований. На ньому можна з, з рівними ногами їздити в метр дев'яносто, клас. І для пасажира я б сказав, що ще можна якогось там притулити і сам будеш як король. А, шикарно. Ой, ну їде. Еко. Бачите, світиться еко. Газуєш. Світиться на дві палички. Коротше кажучи, чим більше паличок, тим ми економічніше їдемо на апаратові. Мені дуже подобається. Як то кажуть, я б собі купив. О, запрацювала система старт-стоп. Прикольно, я тільки перемкнув. Ох, як добре. О, як дорогу тримає, чудово. Ой, а ну що він там?
Та ну що тут додати, друзі? Що я можу додати? Такий крутий апарат, що це просто фантастика. Настільки гарна робота двигунчика, настільки він шикарно дорогу тримає. Скло, до речі, воно таке якраз в районі грудей захищає, і далі у вас іде шолом, і ну, шикарно. Система старт-стоп працює. Оп. Що тут казати? Ай. Нове є нове. Біжить він, бачите, в районі ста десяти. От, ну, сто п'ятдесят п'ятка потужний, на підйом сотку і вниз майже сто десять. Шикарний. Тобто тут сам, сама потужність грає роль, не швидкість, а потужність. Що під гору сотку, що згори сто, там сто десять, тому апарат просто фантастичний, як на мене, ну дуже приємний. З приводу підвісочки ікс два, тобто в рази, в рази два, мабуть, краще по, по сидінню, по, по його м'якості, ну взагалі шикардос. Тобто однозначно краще, ніж попередній N-Max. Що тут можна додати? Купуйте, друзі, в кого є можливість. М'якенький, комфортний, швидкий, стильний Yamaha N-Max Neo S. Побачимось, надіюсь, в нових відео з новою цікавою технікою. Будемо знайомитись, буду, будемо дивитися, на чому люди їздять. І ми будемо їздити. Тому гарним, гарних всіх, всіх доріг, всіх начинань, покупок. Побачимось, не знаю коли. Тому підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на Telegram канал, дивіться наявний асортимент, який є, який продається в хорошому стані. Ну і підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок. Був радий бачитись, чутись.